Огляд найдешевшого будинку в селі. Це комфортний та просторий будинок з ремонтом. Будинок знаходиться за двадцять кілометрів від міста Київ. В будинок заведено всі комунікації, зроблено теплу підлогу. Ціну будинку скажу далі у відео. Біля будинку є окремо гараж на одне авто. Площа двадцять п'ять квадратних метрів. З гаражу є окремо вихід на ділянку. Зараз детально покажу. Будинок сто п'ять квадратних метрів. Площа ділянки п'ятнадцять соток. Будинок побудовано з керамзит-бетону, утеплено мінеральною ватою і облицьовано цеглою. Як бачите, це сучасний будинок з гарним дизайном і якісним ремонтом. Зараз зайдемо всередину і покажу більш детально. В будинку вже зроблено гарний ремонт. В будинку три кімнати, на підлозі ламінат, в ванній кімнаті і коридорі плитка, стеля натяжна. В санвузлі встановлено ванну і є місце для душової кабіни. Встановлено всю сантехніку, є місце для встановлення пральної машини. Кухня велика і простора. Зроблено багато розеток, заведено газ і зроблено витяжку. З кухні є вихід на криту терасу. Опалення в будинку двохконтурним газовим котлом. По всьому будинку зроблено теплу підлогу і встановлено радіатори опалення. Ось такий гарний будинок на продаж. Посилання на оголошення розміщене в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо контактів немає або оголошення видалено, значить будинок проданий. Також підписуйтесь на YouTube канал. Коли ви підпишетесь, то з'явиться дзвіночок. Натискайте на нього, і ви зможете першим дізнаватись про нові цікаві та недорогі варіанти нерухомості на моєму каналі. Також рекомендую передивитись інші відео на цьому каналі, оскільки вже є багато опублікованих відеооглядів про цікаві і недорогі будинки, які допоможуть вам прицінитись і знайти щось для себе і своєї сім'ї.